Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1992 року, яка має штамп 1АБ з мілким, крупним та середнім гуртом. Розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимо увагу на реверсі АБ, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково поговоримо по ціні даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1992 року, це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем 500 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до 50 копійок 1992 року, для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо розглядати штамп 1АБ з мілким, крупним та середнім гуртом. Як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Отже, щоб визначити штамп перший, ми звертаємо увагу на середній зуб тризубця та щит. Ми бачимо, що він випуклий, середній зуб тризубця гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп перший, і так ми його характеризуємо. Після того, як ми визначили аверс, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. По реверсу нас цікавить штамп АБ. Як же ми його можемо визначити і на що ми повинні звертати увагу? Штамп АБ по реверсові визначається так. Спочатку ми визначимо штамп А, адже штамп АБ іде під видом штампу А. Щоб визначити штамп А по реверсу монети, ми звертаємо увагу на грону номер 1, 3 та 5. Саме ці грони вказують нам, що перед нами штамп А. І штамп А характеризується так. Шрифт він плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Для того, щоб визначити штамп АБ, ми дивимося на розмір зображення. І ми бачимо, що в штампові АБ, який знаходиться зараз перед вами, розмір зображення він менший, а розмір поля штампа він широкий. Тобто саме це місце, кант, ми бачимо, що він ширший. Те, як відрізнити штамп А від штампу АБ, ви можете подивитись докладне відео на YouTube каналі Життя Колекціонера. Отже, після того, як ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 АБ, Треба визначити, що значать літери М, С та К в кінці штампу монети. Літери значать гурт даної монети. Тобто, якщо монета має мілку насічку, значить, в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. Якщо монета має крупну насічку, в одному сегменті знаходиться 7 прорізів. Якщо середню, має 8 прорізів монети. Отже, тільки що з вами визначили штамп 50 копійок 1992 року, штамп 1 АБМ С та К. Якщо звертати увагу на ціну даної монети, то в незалежності від штампу монети, штамп 1 АБМ С та К є рядовим, і на даний час ціна такої монети складає від 50 до 75 копійок за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що випущена банком і не була в обігові, то ціна її складе від 15 до 25 гривень. Саме такий ціновий діапазон має штамп 50 копійок 1992 року, штамп 1 АБМ. А в наступних відео ми будемо розглядати інші штампи монет, які ми можемо знайти в обігові, які мають свої особливості та ціна в яких рази перевищує свій номінал. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!